Так, шановні, судове засідання оголошується відкритим. В судовому провадженні слухається обвинувальний акт відносно Орлова Олександра Віталійовича за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті, частиною другої статті двадцять восьмої, статті триста сорокової Кримінального кодексу України. Доповідайте, секретар, явку учасників судового провадження.
В судове засідання прибув прокурор Захарчук, потерпілий Шевко.
По якійсь заяві я зараз озвучу для вас захисник Орлова адвокат Носкіна. Щось вона в зв'язку з перебуванням шостого грудня у місті Київ для участі в якихось діях вона не може бути. Гончар, Гон, Гончаровський, да? Всеволод Едуардович, він просить слухати справу без нього. Е, прокурор, як ви дивитеся, тут є деякі обставини маленькі, щоб ми вийшли на стадію підготовчого засідання. Не підготовчого, на стадію доповнень. Не проти, ну, при дебати ви повторите, скажете чи ні.
Е, ще раз не зрозумів.
Ну, дивіться, ми на стадії дебат зупинилися, да?
Так.
Репліка.
Ну, ми вже на стадії останнього
Репліка, репліка, репліка. Репліка і останнє слово. Е, поновити деякі обставини треба уточнити буде, що ви скажете.
Е, які саме обставини?
Ну, зв'язані з цією справою. Ми, коли вивчаємо справу, готуємося, є, вони незначні, але їх треба по характеризуючим даним.
Е, якщо необхідно додати певні документи, там, то я не за...
Ну, до, до цього треба вийти на доповнення, ви не заперечуєте.
я не, за... не заперечу, так.
Суд удаляється на річу кімнату для вирішення цього питання, без обвинуваченого слухати не може. Він завжди соблюдав дисципліну, він віддзвонився, їхати йому не їхати, команда моя дала, щоб він не їхав, так як немає адвоката. Зараз дату ми визначимо зараз, зараз визначимо, чи
Ну, краще зараз, якщо можна.
краще зараз. Дивіться, у мене січень весь забитий, повністю забитий. Я думаю, кінець січня я дивлюся. Дивіться, п'ятниці не хочу ставити, тому що у мене тут на п'ятницю йдуть такі масові справи. Давайте попробуємо першого лютого зібратися.
Не заперечую.
А час?
першого лютого, я зараз скажу вам наскільки, щоб ви тут не чекали мене. Так, триста сім, дванадцять тридцять, тринадцять тридцять.
Угу.
І я думаю, що ми це буде днем закінчення цієї справи, ми вже проведемо, вияснимо ті всі обставини по характеризуючим даним і перейдемо вже до, до того. Я вдячний, Володя, організовує.